Всім привіт! В цьому відео я продемонструю, як на Всеосвіті в електронному журналі можна додати підсумкові оцінки, такі як тематична, семестрова, річна. У мене вже є попередньо оформлений стовпчик тематична. Навожу ось це поле над словом тематична, натискаю і з переліку команд беру команду «Додати середню оцінку». У цьому вікні ви бачите, що є варіант розрахунку середня оцінка і, наприклад, сума всіх оцінок, це якщо система на оцінювання 100-бальна, наприклад, чи якась подібна. Ну, я вибираю середню оцінка, потім оцінки, по якій системі будуть використовуватися. Якщо, наприклад, 5-бальна, можу обрати, наприклад, довільно, якщо це було б 12-бальна, то для учнів 12 балів. Стовпчики, що буде враховано. Тобто мається на увазі, до якого стовпчика ми будемо рахувати, тобто до поточного, до тематичної. Початковий стовпчик. Оскільки тематичні можуть проставлятися за певну кількість занять, то ми маємо вказати, де є початок. Чи від першого уроку, чи від якогось там сьомого, десятого, чи ще щось. Ну, нехай від першого. Далі, що враховувати при обчисленні? Чи всі типи оцінок? Поточні, практичні тощо. От можна обрати всі типи. Бачимо, що тут перелічені всі можливі типи. Якщо якісь не треба враховувати, ми можемо познімати галочки. Наприклад, якщо ви будете рахувати семестрову оцінку, ви позабираєте зайві типи оцінок і лишите. Ну, я, наприклад, лишав би тематичні, допустимо. І на основі них виставлялась би оцінка за семестр. Налаштували і натискаємо «Зберегти». Ви бачите, тої ж миті сайт проставив нам оцінки, які є середніми балами і одразу округленими відповідним чином. Якщо десь щось не так, ми можемо вже підкоригувати будь-яку з тих оцінок. Дякую за увагу!